Так, всім привіт, з вами я, Mnkozak. Сьогодні. О, Боже. Е, дякую за актив, що сьогодні проявили. Ну, а що? Ну, ну, що за актив? Я сьогодні вам покажу актив, який ви проявили. Ну, а що ж, а ми поїхали! Чао! Так. І чому я це записую відео? Відео тому, тому що останні двадцять вісім днів. Воп! тисяча шістсот переглядів. Ох. І сімнадцять підписників. Чому так? Показую вам. Дивіться. Я зробив три. От. Три, ну, чотири, можна сказати. Ну, це друге червня і там нічого. От, три відео. І знаєте що? Давайте зайдемо на оце відео. чотириста двадцять сім переглядів, п'ять коментарів, сорок шість лайків і три дізлайка. Давайте зайдемо в його аналітику. тринадцять підписників. тринадцять. Ох. І знаєте зараз, скільки в мене підписників? вісімдесят вісім. Ох. Так, давайте ще вам покажу відео. Ну, це тридцять п'ять переглядів, два лайка. А тут десять переглядів уже і чотири лайка. Не... О, бачите, плюс підписник на цьому. Давайте я вам покажу цей, свої перегляди за все, за весь час. двадцять одна тисяча п'ять переглядів. Стільки переглядів я отримав за весь час. Е, з че-, два-, з двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять першого року і сьомого червня і до сьомого червня двадцять четвертого року. Дивіться, і скоро ж буде, ну, е, трьохліття мого каналу, і в честь цього я хочу зробити, м, Якесь відео, ну, типу, щось такого, типу, і щось купити. Ну, типу, де- щось обзор якийсь. Ох. Або, ну, дивіться, і ви зараз можете під цим відео написати ідею, що мені зробити на трьохліття свого каналу. Йому вже скоро три роки. Ох, я все почитаю, все, е, ну, все, бу- все, е, все, все подивлюсь. О, дивіться. Давайте глянемо контент. Найпопулярніші відео. О, дивіться. Також, також. От, дивіться. Мені показ... Я показав п'ять тисяч. Мені по... е, показали п'ять тисяч. Я, ну, ти, блін, я маю на увазі е, відео в рекомендаціях мої показували п'ять тисяч п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот е, з чим-то раз. І, як ви бачите, тільки три тисячі з цього всього. Давайте покажу вам підписники. З коротких відео е, я отримав сорок вісім підписників плюс. І відео прості дев'ятнадцять підписників плюс. Я не знаю, як вони це все рахують. От, дивіться, найпопулярніші відео. Якийсь мем. Я його просто зняв, я не знаю чому. п'ять тисяч переглядів. Як газує Валіка тачка. Е, якщо що, його канал Валік ем пе чотири, зверху буде цей. П- Ну, така фігня, типу, що е, і буде його канал зараз. Так. Мем знову вже. Стендоф два, я його вже закинув. Ну, м, Е, фі- я рекламував фірму і також мувік Стендофа. Це теж мій, ну, недавно залетіли оці відео. І якщо ви ще хочете тут, а давайте на трьохліття зроблю вам тутор, бо дивіться, нещодавній контент він залетів, і це. І вам, я хочу вам сказати, щоб якщо ви хочете тутор на Т Д три, щоб робити такі танці, всякі зону підлаштовувати, то на трьохліття я можу вам це зробити. Ну, але все одно пишіть свої е, предположення в коментарях. І давайте я вам ще покажу трохи аналітику, і ви ще не бачили, от. Типу, і не останні двадцять вісім днів, а за весь час. Дивіться, ну десь тут, коротше, сімдесят три, десь е, сімдесят три було від сьомого до шостого червня. І після шостого червня, дивіться, ось сьо, шосте, сьом, от, шо, сьоме червня. І тут вже далі йде восьме. Типу, і там вісімдесят вісім. І це тільки за два дня. Знаєте, скільки підписників? шістнадцять! шістнадцять! Сат- Ні, не шістнадцять, ну, звичайно. А ні, шістнадцять. шістнадцять. шістнадцять підписників за два дня. Так що, якщо ви хочете тутор на плавність також. Я закидав тутор. От. От, плавність. Тутор буде за сто підписників. І доб'ємо сто підписників і покажу вам, як це робити. І також е- скидуйте це все своїм друзям, щоб вони теж це дивились, от дивіться. Звичайно, тут є крінж відео. Оце крінж. Е, я про цю аватарку взагалі мовчу. Обов'язково подивіться, буде вам цікаво. Ну, це... Коротше, всі відео дивіться. Ну, а що ж, а з вами я був Mnkozak. А всім пока-пока! Пока!